Вітаю вас на 9 серпня. Як ви бачите, ці овочі, що позаду мене, ми готували декілька годин, рвали їх з Яриком, готували на магазин. Відео буде таке трішки нестандартне. У мене, до речі, таких відео дуже мало на каналі, але сьогодні зробили саме так. Трішки так щось для різноманіття, знаєте. Сьогодні досить важкий день, скажу, готуємо замовлення і на ринок, і людям, і на магазин. Тому як це все відбувалося, просто подивіться. Сьогодні такий загружений день. Сестру зараз відправимо на ринок. До речі, тут трішки так наготовились. Перець, помідор, червоний, рожевий, жовтий, сливка. Ще зараз нарву баклажан. Десь був огірок. Ось, до речі, огірок. Це такий вже переростки. Тому зараз запакуємо. Трішки підзарядимо наші віса, бо щось скільки роботи, сидять на нулі зовсім. Так що зараз сестру на ринок, а з Яриком вже займуся цим пакуванням бананок. У нас сьогодні велике замовлення перцю, помидора, огірка і баклажана. І, до речі, зроблю тобі, Марино, рекламу. В сестри є канал "Моя дача". Кого цікавить, можете зайти переглянути. Так що тепер не відробиш. <laughs> І так, друзі, наше замовлення на сьогодні на магазин. Значить, дивіться, помидор 30 кг, перець 25 кг, баклажан 25 кг і огірок 40 кг. Так що 5 бананок зараз будемо рвати. Ярик вже на місці, відра стоять тут. І йдемо, Ярик, собирати, бо роботи сьогодні досить багато. Хапай відра, будь здоровий, і пішли. І пішли собирати. Ще й знімати потрібно, аби ще оператора знайти. Да? <laughs> Щоб собирати. Зараз ми бігом це все назбираємо. Спочатку баклажан, перець — це те, що можна помити. Огірок теж соберемо. А помидор трішки пізніше, тому що він зранку досить грязний. Ну, в грязі, роса, тому збираємо його вже тоді, коли трішки підсохне. Ось такі справи на сьогодні. Так, Ярик рвав ось це відро. Ну, він його не тягає, ви не думайте, він просто зриває і кидає.
Так. А моє відро там. Зараз переходимо на перець. Зараз повідрізаємо ці хвости. Подивіться, які вони. Сантиметрів 10. Колючки оці потрібно теж чимось, ну, тряпкою якоюсь збити їх. Тому що бувало таке, що коли відправляєш з колючками, люди викладають на прилавок в магазин і кажуть такі, що покололи пальці. Ну, я знаю, що потрібно це все діло обрізати і колючку збити. Ось такецькі. Так, Ярик, на перець?
Да.
Погнали на перець. І так, друзі, рухаємося далі. Я зараз іду зривати перець, а Ярик мені обріже оці всі довгі хвостики. Вони зовсім не потрібні. Ну, що це за хвостик? Він тільки заважає і дряпає ті баклажани. А вже потім колючки тряпкою. Да, великий. Так що робота є всім. Так. Йдемо на перчик. Це добре, що я вчора відео зняв, огляд перцю, спокійно собі з Яриком походили, познімали. Бо сьогодні так би не вийшло. Сьогодні потрібно все швидко. Ми і так бігаємо по цих ділянках цими телефонами. Сусіди в шоці. <laughs> Як завжди. Тому сьогодні вже було б не до оглядів, а так швидко все зриваємо. На рахунок живлення багато запитували і як там збирати насіння. До речі, бачите оцей кінчик? Оце цей перчик похожий геть на Мерседес. Колись я вирощував, ну, типу білозірки. Отакий він закручений. І Айвенго, до речі, теж мені писали, теж схожий. Та да, не доказав. На рахунок насіння, як збирати, я вже окремо зніму і про живлення окремо зніму вам. Бо я таки білозірку зберу в цьому році теж. Ой, який гарний. Так. 25 кілограм потрібно нарвати. Можливо, до вечора ще там якісь замовлення будуть. Потрібно розгружати ці кущі. Хай собі росте далі. То ми зірвемо оцей увесь великий і оцей маленький вже далі ростиме. Після того, як зірву всю плантацію, дам живлення і буде відео, звісно.
Баклажани Ярик хвостики всі повідрізав, зараз тільки витримо. Взагалі, друзі, перець миється. Ми скільки раз возили на ринок. Перець миється, але в даному випадку, от зараз ми його витираємо, тому що десь через годину приїдуть люди і цей перець просто з бананок піде на прилавок магазина. Тому він не встигне висохнути. Тому витримо. Тут небагато, лише 25 кг. Тому ось так. Витирається швидко, він сухенький. Яриком працює як треба. <laughs> Зараз буду йому допомагати. Кілька кадрів про огірок. Огірка, скажу, ще багато. Хоч недавно рвали, але ще є. Скажу, він наче відчуває, що скоро 1 вересня і потрібен огірок. Да, Ярик, 1 вересня скоро.
Ага.
І тобі в школу. Нашого огірка відкрилось друге дихання. Кидай. Так. Йдемо на вихід. На віса, там уже воно трішки спакували. Так, дві бананки нам огірка потрібно. Так, залишився помидор червоний, полфаст. Давай, Ярик, на край. На краю багато. І зриваємо такі, Ярик, поняв, не сильно м'які і не сильно зелені. Помидора досить багато. 30 кг потрібно. Так, ну стаємо десь тут. Сильно переспівші не рви. І хвостики, Ярик, отак обривай. Тому що хвостик шкрябає сам помидор. І не кидай, поняв? Все, отак. І не кидай, Ярик, добре? Клади їх. Хвостики обриваємо.
Так, ти на тому рядку, я на цьому. Відро потрібно. Помидорів дуже багато. Якщо так, дивіться, які. Правда, грязні всі. Ну, що зробиш? Вони більшість лежать на ґрунті. Бачите? Гарний помидор. В грязі, дощ пройшов гарний. Але подобається мені цей гібрид Полфаст тим, що врожай збирає. Він, ну, досить ранній. І до там різних хвороб ти його встигаєш продати. Тому краще вирощувати ранні помідори. Вони менш хворіють, чим, до прикладу, пізні. Отакі полфастики. Та тут куди не повернись, одні помидори. Тут на місці можна відро 20-літрове назбирати. Але треба вишукувати такі, знаєте, гарні. Гарні йдуть по гарній ціні. А та все інше вже можна продати і дешевше. Що там у тебе? Каже, Ярік, щось є, да? Ярік зайнятий. Він коли щось робить, він мовчить. <laughs> Весь в роботі. Лопаних нема в тебе?
Нема.
Це добре. Що, Ярик, пішли важить? В тебе вже відро? Молодець. Ти мені допомагаєш прям. Що б я без тебе оце? А? Пішли. Виходь на віса. На вісову, як кажуть. Їдем важиться. Ні, відро не бери, я сам заберу. Куди ти його? Тут самому важко, тянеш 20 кіло. Чи то скільки там у відрі, 15, 12.
Так, зараз помидор витримо. А може, і не будемо витирати, скажи. Вже задовбались, да? Витирати його. Другу годину ми тут товчемося на цій плантації з цими овочами. Останні наші два відра на сьогодні. Зараз зважимо і все. Будемо завершувати. І так, скільки вже? Годин дві, напевно, Ярик, ми тут. Так, будемо їхати. Я сам. <laughs> І так, друзі, кінцевий результат. Нарешті ми це все собрали. Помидорчик 30 кг, баклажана скільки?
Баклажан. 25.
25 кг, перцю майже 30, майже і огірка 40 кг. На сьогодні, на яке в нас сьогодні 9?
Да, 9.
Начебто 9 серпня. Через декілька хвилин приїдуть люди, заберуть це все. І отакі овочі відправляться на прилавок магазину. Шикарний, так? Да? І через декілька днів будемо повторювати знову. Ось так і працюємо. Два замовлення такі на тиждень. Це по магазинах. Це поки що. Підуть далі закатки. Звісно ж, здавати будемо частіше. І, <laughs> понятне діло, що більше. Тому що ці помідори йдуть поки що поїсти, а в нас там далі сливка на підході, тут через недільки дві, можливо. От там, знаєте, коли воно десь на вересень місяць, люди починають активно все скупляти. Ось так. Далі вже піде червоний перець. І що там ще в нас? І що ще буде? Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Таке вийшло відео, можливо, довге, не знаю. Нарізка була в нас майже півдня. Тут ми бігали з Яриком, знімали все. Тому на цьому все. Далі буде. Всім пока.